Я впевнена, що буквально кожен чув про медичний центр «Лелека». Але чи кожен знає, що це не тільки пологовий будинок? Так, спектр послуг тут дуже розширився. І у цій клініці передбачені обстеження та лікування для всієї родини. Раніше цей медзаклад асоціювався тільки з вагітністю та пологами, але зараз тут працюють фахівці різних напрямків. Є власна лабораторія, працюють дві багатопрофільні клініки та центр сучасної хірургії, де виконуються операції за багатьма напрямками для дорослих. До речі, «Лелека» – це єдиний медзаклад в Україні з престижною міжнародною акредитацією JCI. Це означає, що всі процеси в клініці працюють за суворими стандартами. Для пацієнтів це означає якість та безпеку лікування на всіх рівнях. Сьогодні я прийшла на мамологічний чекап. Сподіваюсь, ви також дбаєте про своє жіноче здоров'я і не пропускаєте щорічні обстеження. Чоловіку необхідно було здати аналізи, а дитині відвідати педіатра та зробити щеплення. Зручно, що всі необхідні спеціалісти знаходяться в одному місці. А завдяки новій програмі лояльності «Лелека Family Club» пацієнти медцентру отримують збільшені знижки і можуть створювати сімейну групу, де вигідні умови діють не лише для вас, а для всієї вашої родини. Це чудова можливість подбати про здоров'я близьких. «Лелека» – простір турботи про здоров'я всієї родини.